Ну, на радіо часто приходять, ми гарні пісні крутимо, у нас радіо 24 години на добу, і у нас позитивне радіо. І з усієї Європи різні, там з Америки, з Канади, на Чикаго пишуть, кажуть: невже ви ще такі наївні вірите, що краса врятує світ? Ми думаємо гроші, ми думаємо там сила, ми думаємо все. А я такий старий гуцул, який вірить, що краса врятує світ. Що ти на це скажеш?
Ну, я ще трошки, я чуть-чуть молодший Бойко, теж з Карпат. Ну, я також вважаю, що краса, вона ж гармонія, гармонія життя. Ну, а гармонія життя, оцей баланс, який творить благо і здатен відтворює благо, це не тільки врятує світ, він взагалі є джерелом життя. Починаючи від невеличкого живого об'єкта, закінчуючи атомом, електрони якого в дуже математичному балансі і гармонії виконують музику сфер. Від великої, від найменшої сфери, яка є атом, до такої сфери, як сонячна система і далі. Тобто я вважаю, що краса, вона ж гармонія, вона основа життя. Це і є життя.
А які предмети, ти вважаєш, варто було б додати в школу після нашої перемоги, після того, як Україна буде ставати найкращою країною Європи і світу?
Ну, я думаю, треба структуру і методологію навчання міняти. Краса, вона ж подібна до гри. І потрібно вміти робити селекцію згідно улюбленої чи сродньої праці тої чи іншої дитини, розбивати це на групи і розвивати вже її в цьому напрямку. Тому що коли людина займається улюбленою справою, якою би вона важкою не була для кожного, тоді вона і реалізовується, і приносить, і здатна відтворювати благо, здатна мислити, і здатна розвиватися і збагачувати це суспільство, себе і свою сім'ю. Тобто два ключові моменти – це визначення сродньої праці маленької особистості і направлення її по спеціалізації. І не затуркувати голови всяким непотребом, які вона може сама знайти, коли їй потрібно.
А як ти думаєш, якщо ми будемо тільки дві зернини кидати в душу дитини, це зерно радості і зерно любові, чи пожнемо ми на цій ниві її життя отой урожай щастя, щасливої людини?
Дивіться, один із наших філософів, який називався Сковорода, у мене є дві улюблені його тези. Одна теза – це що таке щастя? Щастя полягає, як говорив Сковорода, у сродній праці. А що таке сродня праця? Це праця, яка тече від серця. Ви, наприклад, любите кінематограф, і ви практично не працюєте. Ви тим живете. Так само я маю улюблену справу свою. Я можу не спати 3 ночі підряд, але я цим живу. Тобто я не рахую, що це важка робота. Для когось це може бути архіважка робота, для мене легка. Так в кожної людини є своя легка робота. Тому дефініція поняття слова щастя – це сродня праця. І друге, що ви назвали, це любов. Любов – це гармонія, це краса, ото, що ви говорили. Коли би ми виховували дисципліну гармонії, наприклад, замість того, щоб показувати картинки про дерево, дитину треба домашнє завдання дати просто вивчити ту чи іншу улюблене дерево, яблуня, груша, слива, і посадити себе коло хати. І доглядати його. Оце буде домашнє завдання, щоб воно виросло і дало плоди, а не на картинках і показувати природознавчі науки. Не охоплювати бог знає що, а взяти базові речі і з них розігрувати всю картину. А якщо людина зацікавиться, вона далі піде по своїй спеціальності. Тому це дуже проста, але тонка робота. Тому ви праві, що з сродньої праці, якщо людина хоче знайти щастя, це треба допомагати їй. І з любові, тобто хтось любить математику, хтось любить техніку. Це все можливо, це дуже все просто досягнути. Це буквально розробка такого проекту базової середньої освіти. Це пару людей і місяць часу все готово.
І є нова школа, школа радості.
Да, є нова школа, школа радості.
Ти знаєш, я колись для «Взгляда» робив програму, <clears throat> був такий на Донеччині педагог Шаталов, дуже знаменитий на весь Радянський Союз. Я прийшов і питаю його, як ви виховуєте своїх дітей? Ну там фантастика в школі була. Він каже, як секрет вашої педагогіки.
Він мене питає: ти бачиш, як мама твоя огірки солить? Я кажу, звичайно. Що вона робить? Каже, огірку будь хрустящий, будь такий. І каже, ну що вона, нормальна жінка. Вона помила огірки, поставила, щоб вони трошки підсохли, ну, вода та, і бере, робить розсол. Кидає лавровий лист, кидає все. Він каже, мама правильно робить, вона правильно виховує. Отой огірок, який не треба на нього кричати, оце дитина огірок. Вона готує середовище, в яке він буде такий, який хочеться.
Так.
Каже, секрет нашої школи, ми готуємо середовище. Ми на дітей не впливаємо, ми середовище, вони стають такими, як нам треба.
Так, це один із методів. Звичайно, їх має бути чуть-чуть більше, тих методів, але це один із методів, який досить такий повчальний.
Ну, звичайно. От. А в школах зараз більше є от завість, страх, ще багато таких негативних варіантів, а радості майже нема. Діти не ходять в школу навчатися з радістю. Чому це так?
Тому що програма мертва. Якщо би дитину з початкових класів пункт перший навчали мислити, тому що якщо ти вмієш мислити, ти сам досягнеш всього, чого тобі треба. Дитину, по-перше, треба вчити мислити, а в нас вчать зубрити. Великий тонаж знань, яких неможливо застосувати під час цього. Дитину треба готувати до життя. Перше, що треба. От що тебе оточує? От ти йдеш в комунальні послуги, йдеш туди, ти стикаєшся з банком, стикаєшся з армією, з тим, з тим, з тим. Базового навчання, з чим стикнеться людина після виходу зі школи, базових речей. І єдине, і найважливіше, що потрібно навчити в середній, це не давати тонажі інформації, а давати мислення і навчити людину мислити. А людина, яка вміє мислити, вона ту інформацію дістане сама, яку їй треба в сучасному цифровому світі. Давати більше відпочивати, не загружати домашніми завданнями, зробити менше уроків, зробити уроки, половину уроків практичних, ото, що я називав. Замість природничих наук роби конкретні справи. Посади сад, допоможи мамі вирощувати квіти, ще щось. Працюй з життям, яке тебе оточує, і щоб воно давало плоди. Якщо ти любиш техніку, здавай техніку. Якщо ти любиш фізику, працюй з фізикою. І більше ні з чим.
Тепер от те, що ти сказав, це наближає нас до розгадок генетичного коду кожного. Українці мають свій генетичний код.
Ви знаєте, що, наприклад, дефініція поняття зла, наприклад, в ведичній культурі там, наприклад, не існує такої дефініції поняття зла. Там трошки інша структура, це тема іншої розмови. Але нереалізована особистість, вона замикається і народжує стільки темної енергії в собі, що з того явища, з тої особистості випливає зло і невігластво. Тому архіважливо в школі, крім подачі системи мислення, знайти ключик до реалізації тої чи іншої особистості.
Це дуже важливо. І
Тому що нереалізована енергія, яка законсервовується, наприклад, якщо підлітка законсервувалася нереалізована енергія творча енергія, яка не реалізована, вона перетворюється в яд. І це найбільший яд, який з'їдає суспільство. З нього випливає втрата інтересу до життя, тому що нема сродньої праці. Людина п'є, розвал сім'ї, не знаходиться, і вона банально скочується. І таких половина суспільства, половина людей в суспільстві, що вони просто стали негативними героями чи негативними персонажами, тому що в них законсервована творча енергія, яка просто зігнила зсередини і не реалізувалася. Це одно з самих великих негативних факторів, які найбільше впливають на соціум. Найбільше.
Я зараз такому напрямку працюю, паралельно один закінчую, пишу одну комедію, а друга трагідрама про, ну, навіть не трагідрама, а фільм як Ромео і Джульєта. Але їм вже по 50, і Ромео і Джульєті. Ну, суть не в тому, суть в тому, як нереалізованого людину 45 років кидають у вир війни, і от та нереалізованість його, і тут ця жорстокість доводять його до божевілля. І от друга героїня любов'ю, от, поверненням до витоку і реалізацію тої дитячої мрії виводить його з того стану. Такі ліки я придумав.
От бачиш, не тільки я це говорю, а ви також це підмітили і навіть зробили фільм.
Ні, я ще не зробив, я тільки сценарій пишу.
А, ну робите, ще пишете сценарій.
Так. Ну, що я хотів сказати, тобі дякую. І наступною темою я хотів би з нами поговорити, як війна впливає на творчих людей. Що це можна буде наступного разу, наступна зустріч буде про це. Дякую.
Дякую вам, дякую.
От що ви до такого?